Вітаю, це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Сьогодні буде тема, вона б здавалося б, що трохи вузько специфічна, але ні, вона стосується усіх нас, тому що, як правильно зазначив автор посту, який я буду зачитувати пізніше, у нас армія бомжів чи як? Все почалося з того, що 1 ще вересня військовослужбовець Ярослав Нищик написав у Фейсбуці пост, який відгукнувся досить сильно. У нього зараз 3,3 тисячі поширень. Я його краще зачитаю. Як ми знаємо, досить часто захід країни в уявленні нашого суспільства – це досить патріотично налаштовані люди, які там зустрічають, приймають і так далі. Цитата. «Вперше в житті я в Луцьку не проїздом, а з ночівлею у відрядженні на пару днів. Враження від міста залишаться по першому прийому. Заїжджаємо в місто о 21 годині 31 серпня. За ночівлю не домовились, бо планували знайти мотель на ділянці траси між Рівнем і Луцьком. Не знайшли, проте перший запропонований варіант – готель «Околиця». Він уже, я думаю, дуже став сумнозвісним. На перше враження якраз наш з побратимом бюджет, ще й 17 копійок буде на здачу. Побратим домовляється за вечерю в ресторані готелю. Ми цілий день в дорозі, голодні. Вжик, це побратимський псевдо, за 7 годин до виїзду ще був на позиції в Яблунівці поряд з Константинівкою. Нам обіцяють щось розігріти. Я ж йду вирішувати питання про хостес. В коридорі мене зустрічає пані пенсійного віку з невдоволеним обличчям. «Доброго дня, а чи маєте вільний номер з двома окремими ліжками?» – питаю я в неї. І пише, до речі, прямою мовою, як у нас вчили у школі пан Ярослав. Не день, а вечір, у відповідь. І тиша. Я намагаюсь бути милим, очевидно, що в людини важкий день. То чи маєте вільний номер? Можливо. Всю хвилину того діалогу у пані розглядає мене. Я спочатку подумав, що в мене щось не гаразд з формою, може брудний, може ширинка розстібнута. Та ж ні, а вона й далі міряє мене з ніг до голови. І тут я розумію, що саме так виглядає презирство і ненависть в погляді. Тож, чи ви нас поселите? Ні, не хочу, ми воєнних не селим.
Я киплю, але дуже хочу поїсти і лягти спати. Пані, ми сьогодні виїхали з Донбасу, цілий день в дорозі, не подумайте, я ж не прошу безкоштовно, ми заплатимо. Ловлю себе в цей момент, що я відверто вже принижуюсь. Я прошу в Луцьку, щоб мене за мої гроші нагодували і поклали спати. А мені яке діло? Ніякого. Ми знайшли ночівлю, купили хліба, ковбаси в АТБ і полягали спати. Попереду 3 важких днів. Якщо будете в Луцьку, оминайте околицю. Я на Донбасі не зустрічав такої ненависті і зневаги. Ну і тут понеслося, звісно, дуже багато коментарів. Люди пишуть, що і немає слів, позорисько. В першу чергу перед адміністратором стояла людина. Мені дуже шкода про ваш досвід у Луцьку. Звісно, це вже лучанам стає не дуже якось приємно за своє місто. Але насправді мова про те, що це могло ж трапитися не лише там, що таке трапляється повсюдно, що люди совкової генерації, або ті, там, хто ховає своїх черешеньок, або ті, хто каже, вже давним-давно треба було домовитися і припинити цю війну, та скільки можна, вони просто хочуть воювати. Оце все від своєї недалекості, від нерозуміння складності всієї геополітичної ситуації, її нюансів і так далі. Господи Боже, я насправді лише можу співчувати, тому що військовослужбовцям і їхнім родинам переживати такий досвід – це важко. Але насамперед військовослужбовцям, тому що от вони зараз воюють, вони зараз іще й отримують от такий досвід. Тож про армію бомжів дуже влучно написав Ігор Луценко. Я думаю, що мені не треба його представляти. Просто трохи зачитаю. Хотів би проінформувати широкі верстви українців про ще одну проблему фронту. Солдатам немає де жити. Ціни на хати, квартири у прифронтових районах такі, що здатні з'їсти бойові і не зрівняються з жодним елітним регіоном, куди там Львову та Києву просять 20, 30, 40 тисяч гривень за звичайну сільську хату, де немає води, де ніхто не жив роками. І це, на жаль, норма. Ну і, звісно, тут якраз про це також говорить. Більше того, значна кількість орендодавців взагалі відкрито відмовляють військовим на тій підставі, що вони військові. Але це не викликає якогось суспільного резонансу і багатоденних обговорень у соцмережах. Військових женуть, як прокажених, з них луплять три ціни і військові терплять. Звісно, є і протилежні випадки. Є патріоти, які безкоштовно селять до себе.
Так само цією проблемою не займається як слід і військова вертикаль. Якщо є воля у командира військової частини, то він щось намагається зробити, але в принципі фактичні порядки в армії не передбачають таких обов'язків. І проблеми солдатів з поселенням вирішують самі солдати. Але у нинішніх умовах старі статути то вже не актуальні. Тому треба роззосереджуватися, мова про безпеку, звісно. А багато військових частин, котрим їх начальство, ці всі ОТУ, ОСУ, ВТД, сприяє миттєвому розселенню особового складу. Багато командирів переймаються цим, коли їм на голову летить купа інших завдань. Мова про те, що ні, не переймаються, бо завдань інших вистачає, тому самі, самі, самі. Разом з тим, мабуть, мільйони квадратних метрів житла стоять вільні поруч. Їх ніхто і не думає передавати військовим. Це квартири та будинки тих, хто утік від росіян або виїхав за кордон до європейців. Їх чіпати не можна. Як тільки хтось з військових займає таке житло, то з подивом виявляє для себе, що у даній місцевості існує місцева поліція, яка охороняє священну приватну власність. А мова ж про те, що й у нас воєнний стан. Я зараз зачитаю деякі норми. Доходить до анекдотичного. У автора цих рядків є знайомі, котрі воювали за населений пункт, східно-північний край якого вже атакувала російська піхота. В той час при спробі зайняти хату на західній частині містечка до них під обстрілом прибув дільничний, щоб повідомити про заборону такого самовільного заселення. Як ви вже здогадалися, згодом росіяни окупували це селище разом з усією вцілілою нерухомістю. Мені здається, що це дуже важливий аспект про те, що а потім прийшли москалі. Тож, закон про правовий режим воєнного стану прямо передбачає, як квартирна повинність буде працювати і що це таке. Усіх громадян України можна зобов'язати розміщати у себе військовослужбовців, поліцейських і біженців. Цей закон, якщо його застосовувати, тут ключове слово, якщо, вирішить проблему квартирування раз і назавжди, це каже Ігор Луценко. Просто начальники усіх рівнів не хочуть на себе жодної відповідальності. І саме так це і виглядає. Вони замість того, щоб використовувати цей закон, придумають байки про недостатні механізми для реалізації його положень. А які можуть бути механізми реалізації під час війни в прифронтовій зоні?
От мені просто цікаво. Тож, читаю, військово-квартирна повинність за законом про воєнний стан. Під час воєнного стану військове командування та військово-цивільні адміністрації мають право встановлювати військово-квартирну повинність для фізичних та юридичних осіб. Розквартирування. Це означає, що цивільні житлові приміщення можуть бути використані для розміщення військовослужбовців та правоохоронців. Якщо можуть бути, якщо мають право і при цьому немає ніяких уточнень, то, як ми знаємо, в армії це означає, що не заборонено, то дозволено. Це працює взагалі в усіх правопорядках світу. І при цьому ми все також воюємо тими силами, які у нас є, і при цьому у нас є от таке ставлення, як у Луцьку. У нас є от така глухота в прифронтових зонах, коли хлопці і так в дефіциті всього тримають фронт, і вони ще й мають принижуватись, вони ще мають шукати, вмовляти. Серйозно? У нас з відповідальністю в країні великі проблеми. Але якщо їх не вирішувати, замовчувати, отак от не підіймати, не створювати механізмів вирішення, хоча б тим, що хоча б їх підіймати, а потім починати думати, як їх можна вирішувати, то воно ж таки буде стояти. А як воювати тоді далі? А як розміщувати? А яка має бути відповідальність за от таке хамство, як у Луцьку? Що це таке, як це ми воєнних не селимо? Я дуже сподіваюся, що до цієї адміністраторки готелю «Околиця» прийдуть і справедливо попросять її звідти вийти. Це була «Точка кипіння» і я, Тетяна Висоцька. Чекаю ваших коментарів. Як ви вважаєте, які мають бути механізми? Як ми можемо все-таки змусити місцеву владу брати на себе відповідальність для того, щоб вояки не думали про те, де їм ночувати наступної ночі? І також, яка має бути морально-етична відповідальність у тилу, де забороняють, не дозволяють нашим захисникам переночувати? Побачимось.